Електрика розумна усім допомагає. Без неї навіть музика у приймачі не грає. Телевізор не покаже дітям передачу, не поїде електричка ввечері на дачу. І ялинка новорічна не засяє уночі, і не випечеться коржик у бабусиній печі. Нам електрика як друг, це усім відомо. Допомогу надає і в садку, і вдома. Все живе і все працює.
Привіт! Сьогодні ми поговоримо про речі, без яких не обходиться жодна оселя. Речі ці – наші домашні помічники. Вони різні, але всі такі необхідні. А загадки допоможуть відкрити таємницю. Є у нас в квартирі робот. Має він великий хобот. Ще у нього є насос. Це звичайний пилосос. Може він пісні співати, малювати і писати, помилки перевіряти. Може він листа прийняти, з другом швидко нас зв'язати. Він багато чого зможе і завжди нам допоможе. Це комп'ютер. У центрі кімнати стоїть, або на стіні він висить. До нас приносить цікаві новини, змінюються на ньому різні картини. Телевізор. Він так морозить, так старається, що сам від холоду здригається. Холодильник. То вперед, то назад плаває по морю чайка. Зупиниться горе, зробить дірку в морі. Це праска. Чарівна біленька пані крутить одяг в барабані. Буде одяг знов чистенький, незабруднений, гарненький. Пральна машина. Молодець, ти всі загадки відгадав. Сьогодні поговоримо про побутові прилади: пилосос, пральну машину, мікрохвильову піч, кавоварку, телевізор, комп'ютер, холодильник і про інші прилади.
Ці прилади – наші домашні помічники. Їх називають побутовою технікою. Вони, як добрі чарівники, допомагають нам скрізь. Без них було б дуже важко. Щоб техніка працювала, її треба вмикати в електромережу. Дротами біжить електричний струм, який і вмикає побутову техніку. Електричні прилади вмикають за допомогою розетки. Вона має два маленькі отвори, наче оченята. Вони призначені для штепсельної вилки. Від розетки через штепсельну вилку по шнуру біжить електричний струм, що живить електричний прилад. Коли хочеш щось увімкнути, візьми вилку і встав у розетку. Електричний струм все зможе, але хто йому допоможе? Давай з'ясуємо. Зробити зачіску допомагає фен. Зберігати продукти – холодильник. Варити борщ, кашу – плита. Місити тісто – міксер. Зробити смачну каву – кавоварка. Випрати речі – пральна машина. Зібрати пил – пилосос. Електроприлади – наші помічники, але це і небезпека для людини.
Провід та електрощит не хапай рукою. Обмини усі ці штуки краще стороною. Не струмляйте свого носа до електропилососа і не пхайте у розетки цвяхи, голки і шкарпетки. Нам з електрикою, друзі, жартувати неможливо, бо вона все ж небезпечна. Пам'ятайте, це важливо.